В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
В ім'я Твоє, Господи Боже істини, єдинородного Твого Сина, Святого Духа Твого, кладу руку мою на раба Твого Ярослава, що сподобився прийти до святого Твого імені і під покровом Твоїх зберегтися, визволи його від давньої Твоєї спокуси, наповни його вірою та надією любові до Тебе, щоб розумів він, що Ти єси Бог, єдиний Бог істинний, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух, дай йому ходити у всіх заповідях Твоїх і угодне Тобі чинити, бо коли людина буде виконувати все це, буде мати через це життя вічне. Пиши у книгу життя Твого, приєднай до стада насліддя Твого, нехай в ньому прославиться ім'я Твого улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і животворчого Твого Духа, нехай очі Твої постійно споглядають на нього милостиво, і вуха Твої чують голос благання Його. Подай йому радість діла рук Його і всьому родові Його, що він визнав Тебе і поклонився, і славив Тобі, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, Саваофе, Боже наш, Ти зціляєш всяку неміч і всяку недугу, зглянься на раба Твого Ярослава, знайди випробуй і віджени від нього всі підступи диявольські, заборони нечистим духам, віджени їх та очисти створіння Твоє, і вживши великої сили Твоєї, скоро підвийся немов під ноги Його, і дай йому перемогу над нечистими його духами, щоб утримавши Тебе милість, сподобився він від небес, безсмертних небесних тайн, і Тобі славу віддавав Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімось.
Амінь. Господи, помилуй.
Святий Владико, і Ти, Господи, Ти сотворив людину на образ і подобу, дав можливість життя вічного, а коли вона через гріх відпала, Ти не погордив нею, але через втілення Христа Твого дарував спасіння світові, сам і це Твоє створіння, визволивши неволі ворожої, прийми його на небесне Твоє царство, відкрий йому очі духовні, щоб осяяв Євангеліє світло і дай йому на все життя ангела світлого, щоб охороняв його від усяких ворожих обман, від нападів лихого демона та від помислів лукавого. Вижени з нього всяку лукаву нечистого духа, що притаївся у серці його. Вижени з нього всяку лукаву нечистого духа, що притаївся у серці його. Вижени з нього всяку лукаву нечистого духа, що притаївся у серці його.
Духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослужіння та всякого нечистого прибутку, духа неправди та всякої нечистоти, що робиться з намови диявола, чини його розумним вівцею святого стада Христа Твого, чесним членом церкви і сином і спадкоємцем царства Твого, і що, проживши заповітами Твоїми, і печать непорушну та одіж неосквернену зберігши, осягнув він блаженство святих у царстві Твоєму, благодаттю щедротами чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Хресно батьки лицем до дверей Божого.
Амінь.
Чи відрікаєшся ти сатани всіх діл і всієї служби, всієї родині його? Хресно не відрікаєшся. Чи відрікаєшся ти сатани всіх діл і всієї служби, всієї родині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти сатани всіх діл і всієї служби, всієї родині його?
Відрікаюся. Відрікаюся.
Також лицем до мертвого вертайся. Чи віриш Христа і обіцяєш служити йому? Хресно воді. Чи віриш Христа і обіцяєш служити йому? Чи віриш Христа і обіцяєш служити йому? Так тут береться руками.
Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця небес землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Бога, Єдинородного, що рожденого перед всіми віками, і той всі за того єдиного Твого Бога, Христа, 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 Він за нас людей і нашого спасіння, зійшов з небес, Святого Духа, і слава чоловіка, і був розп'ятий на хресті, за нас славу і похований, і воскрес у третій день згідно Писання, вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, його царству не буде кінця, і Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що Отцем і Сином, однак і поклідна курсаю, що віруючи пророків, єдину святу соборну апостольну церкву, і сповідання хрещення відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих, життя будущого віку. Амінь.
Поклоняюся Отцю і Сину, Святому Духові Тройці, єдиносущній роздільній, благословен Бог, що бажаю всім людям спастися і до пізнання істини прийти нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господа помолімось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, поклич раба Твого Ярослава до святого Твого світла і сподоби великої благодаті святого хрещення, здійми з нього гріховність давню, віднови його для життя вічного і сповни його силою Твого Святого Духа для з'єднання з Христом Твоїм, щоб він не був надалі дитям тіла, але дитям Твого Царства, благодать і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословен Бог, що освітив всяку людину, яка приходить у світ, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. А йди з того боку, ти не йдеш з того боку, ти не сюди йти. Пам'ятаєш? Іди.
Не спіши помалу. Не шукай.
Знайшла?
І хто тут вбирав то? Думаєте, але вас буде більше і буде легше?
Та, Юр може нижче.
Так?
Юр нижче.
Так хай нижче, не года нижче. Треба всі згинати.
Знайшли.
Є? Юрій каже, чисто порозбирали мені дитину.
Така.
Все туди. Так, помазується раб Божий Ярослав елеєм радості в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. На стіни душі тіла. Так, би ще б хоч до грудей добратися. Або зверху, або знизу. Трошки нижче, нижче може. О, правильно. О, правильно. На слухання віри. О, файно. Руки мені сотворили і приготували мене. Руки. Краще правду собі. Щоб ходив слідами заповітів твоїх. Так. Так, коцком прикрийте, так. Так, о, а по-перше, того закиньте тако. Так, о. А потім того. А тепер шапочку треба розв'язати буде. Ще ж і зняти.
Потім.
Зараз все
Ризу подай мені світлую, ти ж одягайся світло, наче ризою, но милостивий Христе Боже наш. Ризу подай мені світлую, ти ж одягайся світло, наче ризою, но милостивий Христе Боже наш.
Легше. І крижму під голову. Та шапочки повністю зніміть. Капюшон то знімає легше чи ні? Та не треба. От. І поставте крижму під шапочку.
Ризу подай мені світлую, ти ж одягайся світло, наче ризою, но милостивий Христе Боже наш.
Голову ніби крижму поставте так, щоб шапочки були сухі потім. Не спішіть помазувати. Так під голову поставте так, щоб шапочки були сухі потім. Так, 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 так. Помалу, помалу, помалу.
Ризу подай мені світлую, ти ж одягайся світло, наче ризою, но милостивий Христе Боже наш.
Так довкола голови так. Охрещується раб Божий Ярослав в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, легенько обтираємо, щоб було сухо, і шапочку можете закласти. Так, легенько.
Ризу подай мені світлую, ти ж одягайся світло, наче ризою, но милостивий Христе Боже наш.
Та шапочку одівати, так. Одягається раб Божий Ярослав у святого Амінь. Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Благословений си, Господи Боже, Вседержитель джерело добро сонце правди, Ти засвітив сущим темні світло спасіння через явлення єдинородного Сина Твого і Бога нашого, і дав недостойним блаження в чищеній воді та божественне освячення животворчим помазанні. Ти нині сподобив водою та духом удує народити новохрещеного раба Твого Ярослава та прости йому всі гріхи вільні, невільні, сам, Владико милосердний царю всіх, подай йому печать дара Духа Твого, всеславного Твого Духа, та причастя святого тіла чесної крові Христа Твого, збережи Твоє у Твоєму освяченні, зміцни у вірі православній, визволи від лукавого та всіх заходів його спаси страхом, збережи душу у чистоті та правді, щоб усяким словом чи ділом вгодивши, він став спадкоємцем царства Твого, бо Ти єси Бог наш, Бог змилення, спасіння, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ви що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Ще раз ось поставте з сторони.
Ви що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
І ще раз, щоб ручки, ножки все було.
Алілуя. Ви що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Так голову трошки.
Алілуя.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Серветочка теж має закладати. То недовго, але...
Алілуя.
Будьмо уважні на
Господь просвіта мій, Спаситель мій, кого боюся, чого мені боятися?
мир усім.
До послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, всі ви, що Христа Ісуса хрестилися, у смерті хрестилися. Ми того з Ним хрестилися на смерть, щоби Христос воскрес із мертвих, слава Отця, ми теж новим життям. Бо якщо ми з'єднані подоби смерті, подоби були воскресені. Коли ж ми вмерли, Христом віруємо, що жити нам з ним, знаючи, що Христос більше не вмирає, вже більше смерть над ним не панує, вмираючи був мертвий, кара назавжди, а ти воскресив життя свого животу. Так само вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ще святого Павла Владики Святого Євангелія всім.
І Духові Твоєму.
Від Матвія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди з ним Ісус, і, побачивши його, поклонились йому, а деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за новохрещеного раба Божого Ярослава, хресних батьків та всю родину його.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб укріп Господь Бог у чистоті віри, всякої побожності та виконання заповідей Христових у всі дні життя його.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішої Херувим і незрівнянно славнішої Серафим, що без істління Бога Слова породив, насущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він добрий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Амінь.
Сьогодні, перш за все, хотів би привітати вас, хресних батьків, і нагадати вам цей ваш обов'язок, який полягає не тільки в тому, щоб принести дитину до Христу, але впродовж усього свого земного життя відвідувати свого похресника і наставляти у вірі Христовій. Вітаючи сьогодні вас, хресних батьків, вітаю рідних батьків, вітаю дідусів, бабусів, всіх близьких і рідних, які зібралися на цю сьогоднішню радість. Тому що народження дитини, воно є завжди радісним, і та радість подвоїться тоді, коли дитина приходить до храму Господнього для того, щоб отримати таїнство святого хрещення, таїнство святого миропомазання, і через нього вона вливається в лоно Церкви Христової. Сьогодні над младенцем є виконано два таїнства із семи, які є в Церкві Христовій. І тому від сьогоднішнього дня дитинка також може приймати ще таїнство, таїнство святого причастя. І це буде третє таїнство із семи, які є в церкві. І тому в сьогоднішній день хотів би привітати всіх вас з нагоди цієї великої радості, що дитина отримала ці два таїнства, бо говорить нам Святе Письмо: хто не охреститься від води і духа, не може війти у Царство Небесне. Сьогодні ми охрестили дитинку, Дух Святий сьогодні невидимо сходить на младенця для того, щоб освятити, для того, щоб зберегти його у вірі Христовій. І тому нехай же сьогодні він зростає перш за все на славу Божу, а на так відтак на радість усім вам. Отож, младенцю сьогодні Божого благословення, заступництва від Божої Матері, нехай завжди благословення Боже буде над ним, для того, щоб він завжди міг радувати, тішити всіх вас і проживати на многая, многая і многая літа.
Многая літа, многая літа, многая Літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Добре, встань собі збоку, а дитину мамі. Прошу маму ближче. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти сотворив словом усяку істоту словесну, безсловесну, і все з небуття до буття Твоє, молимось Тобі, благаємо Тебе, волею Твоєю спаси рабу Твою віру, очисти від всякого гріха, і всякої скверни її, що приходить до Святої Твоєї Церкви, нехай неосудно вона сподобиться та причаститься Твоїх тайн і дитя від неї народжене. Благослови, вирости, освяти, врозуми, виховай добрим та розумним, бо Ти його показав світ видимий і невидимий, що воно в призначений час сподобалося світу духовного і приєдналося до святого Твого стада через єдинородного Сина Твого, що з ним благословений си з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса Збавителя душ наших.
Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди до раби Твоєї віри і сподоби її молитвою чесного Твого пресвітерства, війти до храму слави Твоєї, обмий чисту тілесну на скінчення 40 днів, і вчини й достойно причастя пречистого тіла і крови Твоєї, бо освятилося і прославилося ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімось.
Амінь. Господи,
Господи Боже наш, Тебе, як немовля на 40-й день принесла до храму Святая Пречиста Діва Марія, і на руки прийняв Тебе праведний Симеон, сам, Владико всесильний, благослови цій принесеній дитині, з'явиться перед Тобою Творцем всього, зрости її на всяке добре, годне Тобі діло, відганяючи від неї знаком Христа Твого всяку силу ворожу, бо Ти єси, Господи, охоронець дітей, щоб, сподобившись до святого Твого хрещення і з нами під охороною благодаті, єдиносущної святої неподільної Тройці перебуваючи, одержим долю праведників в Царстві Твоєму, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Церковляється раб Божий Ярослав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Церковляється раб Божий Ярослав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Церковляється раб Божий Ярослав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніший Херувим і незрівнянно славніший Серафим, що без істління Бога Слова породив, насущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері всіх святих, помилуй, спаси нас, бо він добрий чоловіколюбець.
Амінь.
Ще раз вітаю всіх вас. Нехай росте младенець на славу Божу, на радість всім вам. Слава Ісусу Христу! Дуже тяжкий.
Ти не виділа?
Що там замерзли, чи що?
Міша, ти туди. Ми там.
Капець. Славко може змерзли. Павло змерзли.
А вон
Що, все йдемо? Правда. Павлик.
Та зараз поїде машину, та сідеш.
Та так і ви прийдете туди, сюди.
Ну, я до хати ще, так.
А він до хати йде.
Ну, та з Софійкою йдіть, може ще влізете там?
Та йдітеся, та влізетеся.
Іра, ти стай. Ні, ні, я йду пішки. Я скоро твою свою машину. Щоб не смеху.
Мар'яна, та почекай на нас.
Та найдуть хоч.
And your task will be to put